Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звинуватив російського диктатора Путіна у затягуванні переговорів і закликав його негайно почати перемовини з президентом України Зеленським. Партнери України в Євросоюзі працюють над подальшими санкціями проти Росії, наголосив Мерц.
Ну і далі про це будемо говорити з дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Він зараз на прямому зв'язку в студії «Прокидайся». Доброго ранку, пане Павле.
Доброго ранку.
Вітаю всіх, друзі. Я вже прокинувся, сподіваюсь, ви також.
Ну, ви бачите, ми з 6:30 вже на роботі, з нами прокинулось чимало українців, тож давайте розкажемо про все важливе, що відбувається.
Ми ні.
Отже, про санкції. Згадали про санкції. Цей серйозний удар по енергоресурсах Росії – це, власне, те, що ми хочемо бачити та в європейських санкціях проти країни-агресорка. Але ніколи такого не було. І от знову кажуть, що в черговому 19-му пакеті, який готує Європа, нібито цього знову немає. Ну, принаймні, Політико пише про це.
Угу.
Чи варто нам чекати таких кроків найближчим часом і чому Європа не наважується на такий важливий для України крок?
По-перше, оскільки не може досягти єдності, то там Орбан стрибає, то хтось на кшталт Фіца, то насправді хтось з великих країн думає, а що мені далі робити з цими енергетичними санкціями. Однак при всій недосконалості санкційної системи все одно це класна історія. Для того, щоб обійти санкції, Росії потрібні додаткові витрати, і це здорожчує війну. Тому ці санкції, які ми з одного боку так би хотіли мати по повній, а з іншого боку, які не працюють так, як нам хочеться, все одно разом вони працюють.
Ну, так.
Тому це хороша історія. Єдине, що санкції не руйнують Росію, як нам би хотілося станом на вчора. А європейські санкції – це те, що вони можуть погодити між собою. Це, на жаль, найменший знаменник з точки зору шкільної арифметики.
Угу. Ну і давайте про Сполучені Штати. Там президент США дав Путіну черговий дедлайн – 2 тижні для зустрічі із Зеленським. В іншому разі Дональд Трамп пригрозив, зараз цитую, серйозними наслідками. І от у мене тоді питання, чи послухає Путін Трампа і зустрінеться з Зеленським найближчим часом? А якщо ні, не послухає, то на що буде здатний розлючений Трамп, окрім того, щоб роздувати щоки?
Чи буде він розлюченим, не знаю, але дратуватися точно буде. А роздратований Трамп – це загроза. Путін це прекрасно розуміє. Так само, як Путін прекрасно розуміє, що важелі, а як Трамп любить говорити, карти, у нього є. Він може і закрутити гайки, він може закрутити гайки безпосередньо на Росії.
І сьогодні, до речі, саме день, коли набувають чинності санкції щодо Індії за те, що вона купує російську нафту.
Угу.
Саме сьогодні я можу якраз нагадати всім нашим глядачам. І це означає, що Індія за те, що вона купує російську нафту за дискаунтом, отримає 50% мит. Причому до повномасштабного вторгнення в торговельному балансі Індії російська нафта була менше 1%, а зараз майже 40%. От уявіть собі, від 1 до 40.
Угу. Так.
Угу.
І це означає на такому політичному жаргоні вторинні санкції. Когось грохнути не безпосередньо, але також опосередковано.
Угу.
Так що Трамп може піти різними шляхами. Трамп сам собі сценаріст, сам собі режисер. Ви ж прекрасно розумієте.
Так.
<laughs> Але Трамп вже показав, що коли його дістануть, він починає діставатися, і від цього всім насправді чутно. Так що за 2 тижні у нього буде обов'язкова необхідність щось зробити. <laughs> Це знову таки не обов'язково буде те, що ми хочемо, але 100% щось вагоме.
Угу.
Тим більше, що в Штатах, як і у нас, ну у нас війна, у нас інша реальність, але все одно починається політичний сезон.
Угу.
Угу.
А коли політичний сезон, потрібно от так от щось пред'явити і сказати, а я йду далі.
Угу.
Так що Трамп, коли він говорить, до цього всі дослухаються. Не потрібно це скидати як просто риторику Трампа.
Угу.
А щодо зустрічі Путіна із Зеленським, скільки відсотків даєте на те, що вона відбудеться найближчим часом?
Залежить від Трампа. Якщо Трамп дуже захоче зробити цю зустріч, то, як на мене, у нього є шанси її протиснути. Але друге, йти на таку зустріч дуже важливо, маючи спільну позицію з європейцями і, зокрема, Трампом по безпеці.
Угу.
Угу.
Якщо така спільна позиція є, ми в непоганій ситуації, і, як <laughs> знову таки любить казати Дональд Трамп, маємо карти. Уж не знаю, чи є у нас всі тузи, але це серйозний козир. Тому до такої зустрічі нам потрібно американців докатати з баченням безпеки. Це не означає, що там будуть всі нюанси готові.
Угу.
Ну, позиції, да?
Але якщо бачення готове, то можна рухатись.
Угу.
Угу. Пане Павле, ну а як щодо заяви Трампа, що він обговорював з російським президентом ядерне роззброєння, що нібито Путін погодився почати денуклеаризацію. Ви в це вірите? Тому що дуже часто Кремль використовує цю свою ядерну палицю, та як червоні лінії і все інше. Чи взагалі можливе ядерне роззброєння держав, які мають найбільше в світі ядерну зброю?
Теоретично так, практично ні. Оскільки зараз у американців і росіян приблизно однакова кількість боєголовок, Китай поступово збільшує, але поки що знаходиться далеко. Китайці в цю історію поки що йти не хочуть, щонайменше публічно.
Угу.
По-друге, зменшувати кількість боєголовок, коли ніхто нікому не довіряє, це така кепська історія.
Ну так.
А от інша історія, яка пов'язана з контролем над стратегічними ядерними озброєннями, вона насправді всім цікава. Є ж структура договорів, які контролюють це, але зараз між Штатами і Росією такий договір не працює. Тому вони 100% це обговорювали, як обговорювали і інші питання, які нас, ну, начебто безпосередньо не стосуються, там Арктика, різні копалини і так далі. Тобто це серйозне питання, але я не думаю і поки що не відчуваю, що всередині цих питань можуть бути якісь розміни, які нам зашкодять.
Угу.
Ну, давайте до анонсованої нами теми про Китай. От китайський лідер Сі Цзіньпін оголосив про плани разом з Росією змінити світовий порядок на більш справедливий. От інформує про це агентство Reuters. А що таке от більш справедливий порядок на думку Китаю? І для України це добре чи погано?
Ну, по-перше, Путін буде їхати до Сі Цзіньпіна наступного тижня. Я думаю, що ви це обов'язково покажете. Там буде великий китайський парад.
Угу.
Вони, до речі, вважають, що 3 вересня – це кінець Другої світової.
Угу.
Ми вважаємо, що це 2 вересня.
Угу.
Це приблизно так, як 8 і 9 травня.
Угу.
Ну, тим не менше.
Угу. Хоча.
Тим не менше, Китаю дуже б хотілося, щоб всі ключові рішення не приймалися без нього. Тобто Китай не хоче перезавантажити світову реальність так, щоб вона працювала за іншими правилами. Китай вважає, що існуючі правила мають шанс. Але Китай каже, що будь-які ключові рішення в світі неможливі без нас, з огляду на наш потенціал людський, економічний, технологічний і так далі. А друге, що хочеться Китаю, щоб західний світ не стримував Китай, як Китаю здається, в тому числі в технологічній сфері, щоб такі заходи були неможливі. От зараз Трамп може накласти на Китай санкції, може торговельні санкції, може технологічні. А китайці кажуть, нам потрібен такий світовий порядок, в якому односторонні санкції були неможливі.
Угу.
Угу.
Путіну це сьогодні теж вигідно, як ви прекрасно розумієте, оскільки у нього санкції скільки завгодно. Ми сьогодні говорили про 19-й пакет, тільки європейський. Але інтереси Китаю і Росії, хоч вони і є партнерами, вони не є союзницькими, вони є фундаментально, фундаментально різними. Тому ця розмова банальною і зовсім простою, як ви прекрасно розумієте, не буде.
Угу. Але точно буде цікаво, будемо стежити. Що хоче Китай, розібралися. А чого хоче Польща? Ну, тому що там новий президент хоче заборонити, ну як новий, так, Кароль, хоче заборонити так звані бандерівські символи, припинити допомогу українським біженцям. Тамтешній міністр оборони взагалі заявив, що без визнання волинської трагедії, вшанування пам'яті жертв Україна не зможе стати членом ЄС. А з чим пов'язані такі заяви, такі більш та позиція радикальна стосовно України? Які ризики того, що наша найбільша прихильниця, скажімо так, із сусідів за каденції Навроцького може перетворитися з друга або адвоката на ворога України?
Давайте тільки тут, як кажуть, грішне від праведного і мух від котлет порозділяємо. Оцей закон, який вітував Навроцький про допомогу, ця дискусія ведеться вже тривалий час в Польщі.
Угу.
І ця дискусія спрямована на те, щоб українці, які зараз в Польщі зареєстровані як біженці, а їх майже 1 992 000 за останньою статистикою, я нагадаю, щоб поляки отримують допомогу на дітей, ці 800 злотих, якщо вони працюють.
Угу.
І Навроцький сказав, що я ж не проти того, щоб українці їх отримували, я навпаки за.
Угу. Так.
Але хай всі українці працюють. Зараз працюють 70% приблизно українців, 700.
Угу.
За останньою статистикою, яку я бачив пару тижнів тому, 708 тисяч з мільйона. Ну, щоб ви приблизно розуміли.
Угу.
А для Навроцький хоче зробити однаково і для поляків, і для українців. З одного боку, начебто і чесно, а з іншого боку, багато з наших біженців не можуть працювати через дітей, через інших речей.
Ну, логічно. Угу.
Ну, тобто такі людські історії. І навколо цього є багато, багато хвиль, але ця дискусія в Польщі ведеться доволі, доволі давно.
Угу.
Тому критичної в цій історії поки що нічого немає, але все ж таки маємо з поляками плідно попрацювати, просто показавши, що дехто з наших біженців, ну, просто потребує цієї допомоги, вона критична по-людськи, не з точки зору якоїсь політики.
Угу.
А що стосується оцієї логіки, символи і так далі, і так далі, Ну, ми ж маємо 1000 років спільної історії, і ця історія не завжди була так проста.
Угу. Це правда. Угу.
Скажу досить навіть не те, що політкоректно, а обережно. І з цією історією нам йти вперед, тому ця історія нікуди не подінеться.
Угу.
На нас очікує дуже непроста дискусія.
Угу.
Але я вважаю, що цю дискусію маємо вести з точки зору спокійної сили, якщо хочете, розуміючи нашу історію, не нервуватися, без зайвих емоцій, хоча нам це складно.
Угу. Угу. Без істерії. Угу.
Але якщо поляки грають з цим млином, то тоді виникає питання, чи не грають вони в сторону Кремля.
Угу. Так.
Оскільки це ж в Кремлі люблять погратися там, тут нацизм у них, тут у них ще щось.
Угу.
Так що мені здається, що з поляками потрібно ще раз поговорити, як, в якій формі і як ми взагалі рухаємось, щоб це питання не стало на заваді нашому руху до Європейського Союзу.
Угу.
Але розмова буде 100% непростою.
Однозначно.
А що стосується допомоги, ну там є над чим попрацювати.
Угу. Ну, і Варшава, і Київ зацікавлені в тому, щоб ми рухались в єдиному напрямку. Дякую вам дуже, пане Павле. Дипломат, колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін був з нами на зв'язку. Дякуємо і гарного дня.
Дякую.